Інтуїтивний живопис – це спосіб вираження власних емоцій через образотворче мистецтво. Днями читачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на тематичному майстер-класі вчилися працювати з цією технікою.
Дуже часто його використовують в арт-терапії, адже головним матеріалом для створення таких картин є саме інтуїція і справжні відкриті емоції людини. Тож малюємо фарбами, малюємо мастихіном, малюємо паличками, пальцями, все, що може передати таку динаміку наших емоцій.
Майстер-клас провела майстриня народної творчості Любов Паранюк, котра відома популяризацією таврійського розпису на Миколаївщині.
В інтуїтивному живописі головне – це колір, який передає настрій, передає стан людини на той момент, коли вона працює, допомагає вилити емоції, які вона відчуває. Тому ця техніка мені дуже подобається, і коли мені є така можливість попрацювати з людьми ці техніки, я обов'язково її використовую.
Відвідувачі майстер-класу зауважили, такий вид живопису допомагає очистити думки від негативу та покращити рівень інтуїції. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».